Так, всім привіт. Просили показати, як робить, чи як у мене настроєні настройки в інверторі. Показую. Е, Так, S U B зараз стоїть режим, хоча можна, часто ставлю S O L. Ну, тут не важно. Головне, щоб щось я це тикав, пробував. Коротше, тут я переставляю це в тестах. Так видно, чи може краще? Так буде краще, да? Так, зарядка акумулятора стоїть сорок ампер, от вона якраз зараз і ці сорок ампер і дає сюди. Дає сорок три максимум, коли тут сорок стоїть, дає сорок три ампери. Так, ну це безперебойник, U P S режим, юзер настройки. Це навіть не знаю, що. Це все пропускаємо. двісті двадцять ставлю. п'ятдесят герц. десять ампер стоїть зарядка від сети. Заряджаю дуже-дуже рідко, прям дуже рідко. Все время від сонечка. Так, е, батарея, нижнє значення, коли в S U B стоїть, нижнє значення батареї, коли розряджається до п'ятдесяти двох і трьох, починається зарядка від сети і заряджає до п'ятдесяти трьох. Ну, це я просто тикав, пробував, як працює, щоб довго не ждати. Провіряв, тут можна виставляти любе значення. Це зарядка від мережі або від сонечка, коротше. Так. Це біпер, це світло екранчика. Оце, чесно, не знаю, не пам'ятаю, треба піддивитися десь. Можна даже глянути. Що таке двадцять третій? Щас. Перенавантаження. Якщо перейде на лінію, коротше, перенавантаження. Так. Ну, у мене все одно відключене світло і повністю я не включаю практично тут. Я зробив другу фішку, у мене по-другому йде світло.
Ой, стоп, не те жму. двадцять п'ять це, короче, це все не надо. Максимальний заряд батареї п'ятдесят шість, ну це теж в тесті, а так ставлю п'ятдесят чотири з половиною. Зараз просто тестирую, що робиться. Так стоїть п'ятдесят чотири і п'ять. І поддержание, или це заряд, а то поддержание було. Или те, і те. Одинакове число, що на поддержание, що на заряд. А так стоїть в мене п'ятдесят чотири і п'ять. Це щось я тикав, переставляв. Так, так, так. А це що таке по акумулятору? Не, не помню. Ці всі настройки я сюди даже, чесно, даже не лазив. Літій. Це все до батарейки, я їх даже не пробував, не, не ставив. Максимальна зарядка на батарею, чи щоб брало на, з батареї. Максимум це сто ампер. Більше, щоб не витягувало. Тоже щось там таке ставив. Так. Оце, ну, що це до батареї? Ну і все, все вернулося. Так, тепер по поводу режиму САБ. Да? Зараз що стоїть? САБ стоїть. Так. Що в нас зараз? дванадцять ампер заходить чотири чотири кіловата. Так, так як у мене щас зовсім вимкнуте світло. Отут я зараз подаю. Ну, дуже погано видно. Цей монітор видно, коротше, тридцять три вата бере. Цей хорошо ярко світить, цей не так. Так що через це стекло. Ну, коротше, якщо що, буду казати. Так, підключається ця вся штука. От не зразу, а прям дуже довго.
Поки переключиться. Може, сильно шумить, але зараз просто полихає, зараз побачу в такому режимі. Якщо ні, то треба підождати, щоб сонечко зайшло, щоб показати, як, як буде працювати. Зараз переключиться на мережу. По ідеї, должен йти підміс. Але воно не, не робить підміс, поки не зарядить акумулятор. От я грався цифрами. А чому так довго переключаю, я не можу понять. О, переключило. Включило байпас. І включило підміс. Сейчас опять поки буде роз, розганятися. І тепер так, будинок споживає. От опять я так. От два кіловати, два сто. Блін, а цього не видно зовсім. Короче, опять теж буду так казати. Отут можна подивитися. два сто, короче, два, ну, короче, два кіловата, так споживає будинок. Е, і триста, короче, двісті ватт зараз заходить двісті сімдесят, якось воно скаче, там триста, триста п'ятдесят, от, двісті, ну так, туди-сюди заходить з мережі. Тобто приблизно кіловат вісімсот бере з сонечка, все остальне йде з мережі. Оці там двісті-триста ватт бере з мережі. Але при цьому ж м, підмісу заряда немає. Іменно, іменно заряд немає. Є тільки підміс від сонечка в мережу, а зарядки нема, тому що хватає.
Отут хватає цього. А тут хоч не хочеш, все одно іде, він бере, от зараз пів кіловата бере, от у нього там свої причуди. І ще чого, чим більше отут значення оце заходить від сонечка, тим більше він споживає з мережі, навіть якщо просто до нього мережа буде під'єднання, він буде брати, все одно буде брати. І навіть коли нема мережі, чим більше він розкочегарюється, він бере там і двісті, і двісті з лишнім ватт, таке замітив. Коротше, чим більше його потужність зростає, він починає брати все більше і більше і більше. Так, а тепер якщо йому от зараз на цьому от п'ятдесят п'ять вольт, якщо йому взяти зараз і показати, що акумулятор якоби заряджений, от зараз, дивіться. От ми беремо отут, ні, не тут, це треба йти в двадцять, от, двадцять шість. Ага, стоп, в двадцять сьомому спочатку надо настроить нижній порог. Тут ми ставимо, що у нас там приблизно там п'ятдесят чотири і п'ять. Клац. А в двадцять шостому, а, двадцять дев'ятий, оце, кстати, це коли виключається інвертор. сорок чотири вольта, він у мене виключається. І переходить будинок на мережу, але без, минує інвертор. Я зробив геть по-другому трошки схему. Так. Е- отут треба понизити теж там на п'ятдесят. Та хай там буде даже так. І от виходимо. Тепер акумулятор все одно ще бере на себе, бачите, ще. А, ну він ще, звісно, сімдесят вісім відсотків. Він ще не зарядився. От коли він буде заряджений, цікаво, як тоді спрацює. Ну, але два і шість кіловата будинок споживає.
А три і чотири кіловата заходить, показує зараз в батарею один і два. А, це я не те подивився. Батарею один і два кіловата. три і сім, трошечки упало сонечко. І от панельки, коли нагріваються, коли стабільно сонечко, ніяких скачків напруги немає. Але коли на дворі мороз, набігає хмарка, в цей момент охолоняють панельки, потім хмарка проходить, сонце близь, і скачок от на п'ять або і п'ять і п'ять кіловат. Отаке буває. Ну так він працює. Зараз він бере два і шість кіловата, і з мережі він бере двісті-триста ватт. Через то цей байпас я не бачу смисла його зовсім, зовсім вообще використовувати. Геть зовсім. Нема ніякого смислу. Я просто все время беру і виключаю мережу повністю. Отак, клац. Все, вона пропала. І так я вже чотири дня, наверное, може і п'ять. Сижу повністю на... Він навіть так краще починає робити, коли нема мережі, він більше розганяється. Більше витягує з себе, із, вірніше, з панелі. Це ще теж таке замітив. І сижу так все время я днем на сонечку, а ночью на акумуляторі. За ніч я беру чотири, цю ніч взяв чотири і п'ять кіловата. Це з п'яти вечора до восьмої ранку. Сонечко зайшло в п'ять вечора і до восьмої ранку якраз, якраз мені хватає, там остається там дев'ять відсотків, таке ж. Ну, коротше, повністю висаджую акумулятор. Ну, от приблизно, приблизно отак оце все працює. Ну, байпас я не бачу смислу його зовсім ставити, він нема, нема геть смислу його включати даже. Я його виключаю і навіть не подаю мережу на цей, на інвертор.
Проще хай висадиться акумулятор і перейде на мережу, але ж у мене, ну, зроблено трошки по, по-іншому. Переход на саму мережу. Тоже, якщо цікаво, то можу відео. Ну, це через А В Р. Просто через А В Р, але главний вход в А В Р не сеть, а сам інвертор. Ну, це таке відео. Тому, наче все таке розказав. Не знаю, що, що ще про байпас, ну, що може не показав. Ну, смисл його, щоб він працював, просто жре саму, просто жре акумулятор. Хіба що може, щоб якщо не вистачає акумулятора і включать. Я кажу, акумулятор жре із сіті, намотає на счетчик енергії. Коли може його включати, коли не вистачає, ну, мало заряджений акумулятор, то включить, щоб заряджалося. Оце от. Все тоді. Всім пока, підписуйтесь, ставте лайки. Пока.